До виступу першим запрошуємо пана Олексія Лях-Породька, кандидата наук з фізичного виховання та спорту, доцента Національного університету фізичного виховання та спорту України, місто Київ, Україна. Я приєдную презентацію, презентація в мене є. Я вам дуже дякую, пане Олексію.
Добрий день усім. Мене чути?
Так, чути. Будь ласка, ми вас чуємо. Презентація є.
Так, ось, дякую, що ви завантажили презентацію. Я тоді попрошу вас тоді переключати слайди. Я буду говорити, коли буде наступний слайд. Перш за все хочу...
Так, добре.
Так, дякую. Перш за все хочу подякувати захисникам України, які, за рахунок яких ми маємо можливість з вами зустрічатися, хоч і в онлайні, але ми можемо з вами проводити наукові конференції, зібрання і актуальні проблеми, які в нас зараз є. І в продовження вашої пропозиції на майбутнє, що, напевно, в, в дуже в скорому майбутньому ми вже можемо і в офлайні зустрітися, і вас чудово ви демонстрували про е, табір, там, де можна буде брати участь і проводити конференцію вже наживо в офлайні. Я також хочу подякувати організаторам конференції за запрошення і за їхні труди, їхню працю для, щодо цієї конференції, щоб її організувати, тому що це теж дуже багато сил забирає, енергії, емоцій, здоров'я і часу. Кожна праця має свою ціну. Сьогодні хочу виступити і презентувати вам таку доволі цікаву тему. Ну, здебільшого вона буде стосуватися тих, хто цікавиться історією фізичного виховання і спорту, олімпійського руху в Україні, і за кордоном, зокрема в українській діаспорі. Зокрема, тема така, що як традиції українського спорту в Канаді, і я тут зупиняюсь лише тільки на одному такому феєричному, така гала, гала така була, ну не гала-концерт, а таке зіркове зібрання героїв спортивного року тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це були відзначені українські спортовці, звісно, вони канадці за громадянством, але за походженням українці. І от українська громада в Канаді в цьому році організувала таке феєричні заходи, де запросила спортсменів і їх вшановували. Вони здобували свої нагороди для... Так, так, будь ласка, наступний слайд, ви вже переключили. Вони здобували нагороди для Канади, але разом з тим вони мають українське коріння, і що найприємніше, що найприємніше, вони ніколи не забували і не забувають про те, що звідки їхні бабусі, дідусі, тобто вони знають свій родовід, вони пам'ятають і шанують свої українські традиції. І е, е, нам вдалося з багатьма вже в проєкті «Спортивний родовід» провести інтерв'ю. Ми робимо інтерв'ю окремо з ем, спортсменами з діаспори, це Канада, США, Австралія, Аргентина, Бразилія, європейські країни. Вдалося зробити понад сто інтерв'ю, де ці спортсмени або фізкультурно-спортивні діячі, які були в спорту вищих досягнень, там були і олімпійські неодноразові переможці своїх національних чемпіонатів з різних видів спорту. І е, що нас, нас приємно вразило, це величезна кількість цих людей і те, що вони не забувають, вони шанують і продовжують зараз. І велика частина з них, вони навіть знають українську мову, нам навіть не доводилося запрошувати перекладача, вони чудово знають. Це вже четверте чи п'яте покоління народження в Канаді, наприклад, чи в США, вони чудово розуміють і розмовляють, і розмовляють українською мовою, і це було теж приємно, ми вразились. І вони шанують дійсно, я це вже вкотре зараз підкреслюю, що це величезна е, наша перемога на спортивному фронті, тому що зараз теж йде боротьба за український вільний sport. І, е, зокрема, вони як амбасадори, вони представляють е, в своїх державах нас з вами. І слід зазначити, зазначити, що це тільки один із небагатьох таких е, спортивних заходів. Е, Окремим можна визначити, що українська діаспора вже з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року проводить е, олімпіади, українські олімпіади. Зокрема, у Філадельфії в тридцять шостому році була українсько-американська олімпіада. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Німеччині була олімпіада Д П.
І впродовж вісімдесятого, вісімдесят четвертого, вісімдесят восьмого років і в двохтисячному, і в дві тисячі восьмому році були проведені українські діаспорні олімпіади. Уявіть собі, наскільки вони підтримують традиції українського спорту в світі і таким чином прославляють і Україну в своїх країнах. Тут декілька, на цьому слайді ви бачите декілька е, світлин, це, зокрема, і частина учасників е, цього дійства, цих урочистостей, заходів. Тут е, Борис Чамбул, е, відомий легкоатлет е, з Канади, е, Дейл Гаверчук. От, будь ласка, наступний слайд покажіть. Ось якраз Дейл Гаверчук, і тут про нього невеличка така статистика його досягнень. Це один із е, зірок ен ха ел, світового хокею, і е, я говорив, що ми з частиною з них робили е, інтерв'ю. І тут наступний слайд, будь ласка, е, покажіть нам. Ось якраз це декілька е, прикладів з тими, з ким ми змогли зробити інтерв'ю. Серед визначних зірок е, е, ен ха ел є, звісно, такі, про якого, можливо, ви чули, це Вейн Грецький. І ще сотні, сотні спортсменів з Канади та США, які досягнули успіху в цьому виді спорту. І нам вдалося, наприклад, тут Білл Моїсеєнко, легенда канадського світового хокею, ми з його сином Брайаном робили інтерв'ю, Вейн Бабич, з його братом Дейвом Бабичем теж робили інтерв'ю. До речі, вони ще до карантину, до війни приїздили в Україну, і вони допомагають українському дитячому хокею теж, інвентар, майстер-класи, тобто дуже такі ну, патріотично налаштовані хокеїсти. Террі Савчук, легенда канадського і американського хокею, зірка ен ха ел, один з найвідоміших і славніших воротарів ен ха ел. Нам вдалося зробити інтерв'ю з його сином Тарасом, вибачте, це Тарас, а Ярославом Савчуком. Далі, ось Кен Данейко, теж зірка ен ха ел. Нещодавно, буквально місяць-два тому, ми робили інтерв'ю з Деніс Марук, ми робили інтерв'ю з Деніс Полонич, Клінт Маларчук, хто, можливо, захоче дізнатися його історію, це взагалі шок, трагедія. Його під час гри ковзаном розрізало горло, і він, ну, там, там дуже жахлива така історія, його трагічна і спортивна, але він не зламався, не зламався і продовжив змагання. І багато з них відзначають, що за рахунок того, в чому ж його запитували, в чому ваші успіхи, в чому ви такі незламні? Вони кажуть, тому що в нас є українське коріння, тому що українці постійно в боротьбі, вони постійно борються за місце під сонцем, вони виборюють правду, вони виборюють себе, вони виборюють свою самоідентифікацію на міжнародній арені. І таким чином, власне, це українське коріння, жага до перемоги, жага до того, щоб все ж таки досягнути успіху, і вони, це, це їм допомагало. І вони в інтерв'ю про це розповідають. І це теж доволі цікаво, тому що світова спільнота, світова громадськість все більше дізнається про Україну. Наступний слайд, будь ласка. І серед запрошених на це дійство вісімдесят другого року була і Дженніфер Дячун, також, ви бачите, зараз трошки невеличка статистика, брала участь в олімпійських двох іграх Олімпіад, ми бачимо панамериканські ігри, тобто високого рівня спортсменка. Наступний слайд, будь ласка. Борис Чамбул. Тут ціла родина їхня спортивна, це старший брат Борис Чамбул, є менший брат Любомир Чамбул. Нам пощастило, ну я кажу нам, тому що я запрошував перекладачів, ну вони, на жаль, вони, вони розуміють українську мову, але дуже погано нею володіють, і тому для інтерв'ю, для запису вони вирішили, попросили запросити перекладача, але тим не менш вони підтримують Україну і шанують українські традиції. Власне, Борис Чамбул брав участь в Олімпійських іграх сімдесят шостого року, мав би брати участь і в Олімпійських іграх вісімдесятого року, але в зв'язку з тим, що Радянський Союз напав на Афганістан, то більшість цивілізованого світу бойкотувала Олімпійські ігри у Москві, і таким чином він не потрапив на ігри. Але разом з тим, коли зараз постало питання того, щоб недопуск російських та білоруських спортсменів до участі в міжнародних змаганнях та в Олімпійських іграх, я звернувся до пана Бориса, а перед цим ми з ним зробили інтерв'ю ще до війни. Ми зробили з паном Любомиром інтерв'ю ще до війни, а вже в часі війни я звернувся і, пане Борис, ви як видатний відомий олімпієць в Канаді, підтримайте Україну, виступіть з протестом щодо участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх. Він не вагався, він записав відео і виступив з тим, що він проти того, щоб російських та білоруських спортсменів долучали, допустили до міжнародних змагань та Олімпійських іграх. І крім нього ще дуже багато інших представників з різних країн так само долучились. В Ютубі є е, наш канал «Sport родовід», і е, там є понад двісті відео, де вони висловлюють підтримку України, де спортсмени висловлюють те, що вони проти допуску рашистів до участі в Олімпійських іграх і інших міжнародних спортивних змаганнях. І це теж наша, хай невеличка, але це теж крок вперед, це теж наша перемога, тому що ці люди громадяни інших країн, але вони таким чином не забувають про Україну, вони підтримують Україну і завжди готові виступити за Україну. Наступний слайд, будь ласка.
Ну, тут е, е, скріншот нашого інтерв'ю. Е, пан Олександр Попович, який, ви бачите, трохи знизу від е, пана Бориса і мене, е, теж видатний спортовець і в волейболі, і в футболі, і в тенісі, е, зірка спорту в США і в Канаді так само, і також ми з ним робили інтерв'ю, а тут він зараз допомагав перекладати це інтерв'ю. Е, наступний слайд, будь ласка. Ще один із видатних спортсменів Стів Поборський, це зимові види спорту, легенда також канадського зимового виду спорту, і він має українське коріння. На жаль, поки що з ним ми не змогли сконтактувати вже і через Конгрес українців Канади, вже і через олімпійців Канади ми зверталися. То його, його інтерв'ю, його спогади, його те, що він е, має відношення до українського родоводу, до України, те, що він підтримує Україну, було б дуже, дуже значним таким теж перемогою, тому що він один із найавторитетніших взагалі спортсменів Канади і олімпійців. І наступний слайд, будь ласка. Ще один із запрошених і вшанованих на цьому дійстві в вісімдесят другому році був футболіст, ну це американський футбол, звісно, це не європейський сокер, Зенон Андрусишин, теж надзвичайно цікава і унікальна постать. І ну, продовження того, що ми, ми б змогли зробити з ним інтерв'ю, але він, на жаль, був захворів рік тому, і поки що більше інформації не маємо, але його спогади про те, що він, його спогади про ем, українські родовід, українські традиції, як в сім'ї це, звідки його дідусь, бабусі були, е, які його спортивні успіхи, яке ставлення його зараз до ситуації, що війна в Україні повномасштабна вже точиться. Я думаю, що він би виступив би на підтримку України, це сто відсотків. Наступний слайд, будь ласка. Там, напевно, останній. Я вам дякую за увагу. Це коротко, щоб я е, вклався в регламент. Я, напевно, встиг ці десять хвилин, можливо, трошки раніше. Більше часу залишу для інших доповідачів. Разом з тим хочу сказати і наголосити ще раз, що історія українського спорту і олімпійського руху в Україні має дуже давні традиції. І коли нам нав'язують, що історія олімпійського руху почалась з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, або ще якісь там міфи та легенди розповідають, то це, це нас просто обманюють і намагаються вести в оману, щоб ми з вами не знали, хто ми і звідки ми. Як мінімум, сучасний олімпійський рух в Україні розпочався з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, з того часу, коли Олексія Дмитровича Бутовського було прийнято до складу першого міжнародного олімпійського комітету. Як мінімум з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли Микола Ріттер почав брати участь в Олімпійських іграх в Афінах. Уявляєте собі, наскільки в нас давня історія. А якщо ми з вами говоримо про стародавні традиції олімпійського руху в Україні, то згадайте про північне Причорномор'я України, де були розташовані міста поліси стародавньої Греції. Тіра, Пантікапей, Херсонес, Ольвія і так далі. Це на узбережжі Чорного і Азовського моря. Так, таким чином, у нас з вами історія олімпійського руху сягає такої сивої давнини, що це ще до нашої ери. Більшість країн світу взагалі такої історії не мають, як ми. А ми чомусь в силу різних причин пропаганди і е, того, що нас вводять в оману, і, на жаль, і досі топ-менеджмент спортивний і олімпійський не можуть підняти голову і визнати, що у нас величезні є досягнення в олімпійському спорті, не тільки з п'ятдесят другого року, тому що вони, напевно, ностальгують за Радянським Союзом. А у нас є давні традиції. Наші спортсмени хоч перебували в складних геополітичних умовах ще до Першої світової війни, після Першої світової війни і між Першою та Другою світовими війнами, але вони брали участь у складі збірної Румунії, Польщі, США, Канади, Чехословаччини і в багатьох інших країнах, і вони здобували там олімпійські нагороди. І їх також можна ідентифікувати як українських спортсменів. Добре, дякую вам за увагу.
Дякуємо, шановний пан Олексію, за вашу таку доповідь патріотичну. І я думаю, що в, в рамках нашої конференції ми теж можемо в своїх висновках і пропозиціях долучитись до протесту участі спортсменів з Росії і Білорусі, і підтримуємо це. Це теж на, наш захід на це спрямований. Дуже вам дякуємо, що долучились, що дали нам таку презентацію і розповіли про наше коріння. Тут багато студентів, і вони будуть продовжувати, і все це є тим зерном, яке буде далі зростати. Зараз у нас круглий стіл. Чи є у когось запитання, чи щось можете додати, будь ласка, до доповідача. Так, Ірина Ігорівна, будь ласка, слухаємо.
Е, Доброго дня, пане Олексію. Дуже приємно з вами познайомитися. Таке, такий натхненне, натхненна доповідь.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, от виникло питання, чи володієте ви інформацією щодо наших паралімпійців? От ви сказали про олім-, більше олімпійські, е, олімпійських спортсменів, а є от така діаспора паралімпійців, от, ну, наприклад, в тій же Канаді. Що ви можете, от яка ваша думка?
Е, Дякую. Дуже цікаве запитання, дійсно. На жаль, я йому не приділяв багато уваги паралімпійському спорту, але в своїх дослідженнях, в пошуках спортсменів діаспори я знаходив, що декілька є прізвищ паралімпійців. Але ну, з ними поки що не контактував і не приділяв цьому більше уваги. Але є, є, є в діаспорі українські паралімпійські спортсмени, які здобували нагороди.
Мгм. Дякуємо вам, дякую.
Будь ласка.
Можна також питання? <clears throat> Так, також хотіла е, висловити свою думку з приводу вашої доповіді, пане Олексію, бо дійсно дуже було цікаво, оскільки видно, що ви дуже захоплені цією темою, ви нею живете, і е, виходить, що така от доповідь ваша була на живому матеріалі фактично, от тільки-тільки такому свіжому та теплому.
Так, будь ласка.
Тому е, дійсно це цікаво слухати. І відчувається, що наче ти як от причетний до ваших досліджень, ви так от красномовно про це говорили. І в мене от питання з приводу, ви сказали про діаспору в Канаді. Ви займаєтесь тільки дослідженням діаспори в Канаді, можливо, ще в якихось країнах? От в Америці дуже велика українська діаспора, і а, навіть в, ну, в Америці, наскільки я знаю, є українські тренери, здається, з вільної боротьби тренер а, жіночої збірної. От в Англії є дуже багато українць, українців, які тренують також з різних видів спорту. І друге питання, чи є е, хтось, хто от е, на сьогоднішній день є діючим спортсменом, але має українське коріння? Я зрозуміла, що ви сказали, що вони якби громадяни тих країн, де проживають, але є хтось з діючих спортсменів?
Дякую вам за цікаве питання.
Угу.
На перше питання відповідаю. Я е, досліджую історію спорту в Україні в цілому і за кордоном е, також. І не тільки Канаду, і США, і Австралія, і Бразилія, і Аргентина, тобто де є українське е, поселення, де є українська діаспора, а вона майже в більшості країн світу, е, зорганізована, менш, менш зорганізована, але це є. Е, щодо, от, от, щодо цього проекту інтерв'ю, то ми охопили вже чотирнадцять країн. Це США, Канада, Австралія, Франція, Німеччина, Ізраїль, Болгарія, Велика Британія, кого я ще не, Ру, ні, Румунія ще не, ще не контактуємо. Тобто чотирнадцять країн ми охопили, з ким ми зробили інтерв'ю. Тому дійсно, що українська діаспора і спортивна їхня історія пов'язана з цими країнами. Величезна кількість спортсменів, це тисячі спортсменів, які досягли високих результатів. А є спортсмени, які не досягли таких високих результатів, але вони мають також значні успіхи на національному рівні, на їхньому національному рівні.
Це унікальний пласт інформації. Тому, ну, мої дослідження такі більш широкі. Це і Україна, історія України спорту, і е, український sport за кордоном. Це не тільки Канада обмежує. Це просто сьогодні для е, доповіді я обрав таку мікротему, назвемо це так. Друге питання, зараз спробую тепер я згадати, якщо, якщо можна, нагадайте, будь ласка, щоб я не...
Про діючих спортсменів я питалася.
Діючі спортсмени, ось, на, є, звісно, дуже багато, але частина з них, ну, чомусь поки що ми не можемо контактувати, якось не виходить, тому що, ну, напевно, вони багато зайняті, але ми зробили інтерв'ю Крістен Кіт. Вона в дві тисячі, це канадська спортсменка, академічне веслування на, на академічне веслування, вона як там стернова, якщо не помиляюсь, називається її там роль, і е, вона в дві тисячі двадцятому році, ну, дві тисячі двадцятому, двадцять першому році в Токіо вона здобула золоту олімпійську нагороду е, на дистанції, там, якщо не помиляюсь, півтори тисячі метрів. Там це вісімка була їхня, їхня команда. Ну, її можна вважати як діючою спортсменкою, так.
Пане Олексію, якщо дозволите, останнє питання.
Так.
Е, а де от можна познайомитися з результатами ваших досліджень? Можливо, ви десь їх публікуєте, розміщуєте? Якщо можна, будь ласка, посилання нам у чат конференції або, можливо, ем, назву якихось статей або монографій, які ви писали. Будемо дуже вам вдячні.
Ну, дисертація є захищена, купа публікацій, вже понад двісті публікацій. Я просто про це зараз не так розповідаю, тому що не про мене зараз особисто <laughs> мова йде. Тому е, в інтернеті можна знайти багато е, щодо е, цих інтерв'ю.
Ні, я мала...
Там мої є, є я лекції ще проводив ще до війни, до карантину проводив лекції в Національному музеї історії України, в Музеї Революції Гідності, в, потім в Центральному державному архіві зарубіжної україністики проводив такі лекції з історії діаспорного спорту, з історії спорту України. Взагалі є надзвичайно цікава тема, до речі, і я думаю, вам теж буде цікаво, ну, в контексті того, що ви, ви в Харкові, і от про є надзвичайно одна з найбільших, я так називаю, таємницю е, історії спорту України, олімпійського руху, це Національний олімпійський комітет України. Начебто всім відомо, що він створився в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, двадцять другого грудня і так далі, і тому подібне. Ну, по тексту це все зрозуміло. Але є також інформація, що гетьманату Павла Скоропадського, ну тобто беремо часові межі, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки, також, напевно, існував Національний олімпійський комітет. І є також версія, що е, уряд У Ен Ер або НОК е, того часу звертався до Міжнародного олімпійського комітету для того, щоб допустили українських спортсменів до участі в Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцятого року в Антверпені. Але, на жаль, документально це не підтверджено. Але такі авторитетні люди про це говорили і в спогадах своїх, що ну, відкинути цю версію абсолютно неможливо. І мені здається, що десь це є інформація. А з чого я це беру? В, в нашому вузі, в Національному університеті фізичного виховання і sport України, а ви знаєте, що він був створений в Харкові, а потім переїхав до Києва, тому архів величезний харківського періоду є. Я знайшов посвідчення, там був такий викладач Романенко, спортивні ігри, і посвідчення йому видав Всеукраїнський олімпійський комітет тисяча дев'ятсот двадцятих років. І це оригінал документу, це не вигадка. Разом з тим було рукописно написано, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Харкові був створений Харківський олімпійський комітет. До речі, е, да, і є посилання, не просто од руки хтось написав і можу сказати, що це фейк. Ну, дійсно, можна фейк, але є посилання на архівні фонди. Ці архівні фонди зберігаються зараз в Росії. Дивно, да, начебто, чому не в нас? Може, комусь хотілося, як то кажуть, щоб ми не дізнали своєї історії, насправді, яка є. Тому от, можливо, хтось зацікавиться і в архівах в Харкові е, знайдете цікаві матеріали щодо Харківського олімпійського комітету. Хоча, з іншого боку, далеко шукати не треба, можна взяти вісник фізичної культури, який видавався в Харкові, і там також є інформація, небагато, але є інформація про діяльність Харківського олімпійського комітету. Ну, я веду до того, що, власне, історія олімпійського руху в Україні, вона надзвичайно цікава, вона надзвичайно е, кимось заплутана, щоб ми не розібрались, щоб ми лише тільки вважали, що ми з п'ятдесят другого року в нас чомусь, а ви ж знаєте чому з п'ятдесят другого року, да? Не треба пояснювати, що чому комусь хочеться, щоб ми вважали десь отут глибинно, що тільки п'ятдесят другий рік. Ну вибачте, з чого ви взяли п'ятдесят другий рік? Да, брали участь українські спортсмени у складі збірної ес ер ес ер. Там що було написано, що він українець? Ні, він був громадянином ес ер ес ер. Ну так само ми можемо ідентифікувати спортсмена з Чехословаччини, спортсмена з Румунії. Руслан Дорошенко в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році брав участь в Олімпійських іграх зимових, фігурне катання на ковзанах, за збірну Румунії. Ну він, він в інтерв'ю і в газетах того часу він називав себе українцем. Чого ж ми тоді його не ідентифікуємо як українця?
Він же ж громадянин Румунії був, як і той громадянин ес ер ес ер. Так ви одних ідентифікуєте як українців, а інших ви не хочете ідентифікувати. Я роблю висновок, що це е, засіли люди, зашкарублі, яких війна навіть не змінила. Їх не змінила повномасштабна війна. Вони, вони в глибині душі ненавидять Україну, це сто відсотків. І таким чином вони не хочуть мінятися. Вони будуть нам втокмачувати, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року і так далі, і тому подібне. Та ж схаменіться, люди, у вас є зараз, на жаль, трагічний, ну, ну і реальний шанс змінитися в житті. Вийміть голову із піска, не будьте страусами. Я, вибачте, це вже не по-науковому, це емоційно я називаю це. Ну, не можна ж так уже. Ну, е, ну як так можна тільки... Це маніпуляція, це йде маніпуляція історичними фактами. Це правда, але вона напівправда. Ну ми ж свідомо таким чином відріз-, відрізаємо у себе величезний пласт історії. Я сказав вище, що у нас історія олімпійського руху сучасного має давню історію ще з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. А якщо ми говоримо про е, давні традиції, так це до нашої ери ще. Міста, поліси, які існували на території сучасної України, там була еллінська культура, там були гімназії, там проводились агони. Агони – це змагання, там були змагання на честь Гермеса, на честь Ахіла, а це ж легендарні герої і боги стародавній Греції. Вся та агоністика, яка була в стародавній Греції, вона була і в Україні того часу. Чого ж ми закриваємо на це очі? У нас величезна з вами історія, у нас величезні традиції. Я повторюсь, багатьом країнам ще довго і довго до нас. Франція, там, Росія та сама, Китай, Велика Британія, Італія, їм дуже довго до цього. Дуже довго. У них нема такої історії з олімпійського спорту, як у нас з вами. Ми з греками можемо сперечатися, сто відсотків.
Так, дуже дякуємо вам, Олексій.
Дякую за питання.
Е, ну, якщо є такі, так, ну, ми вважаємо, що якщо є такі патріоти, якщо у нас є такі люди, дослідники, ніхто нас не зможе заплутати, і ми відкриємо все, що необхідно, будемо досліджувати, разом аналізувати історію і продовжуємо.
Я трохи не по-науковому вже, ну це, так би мовити, відповідь <laughs> в дискусії.
Ще раз дуже вам дякуємо.
Будь ласка, дякую вам.
До наступного.